Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Залужний, паркетний генерал, який хвалить другого генерала. Сьогодні ми про це поговоримо, це дуже важлива тема. Як Залужний, який не бачив війни, хоче виграти війну. Як він хвалить Герасимова, який теж не бачив війни і хотів виграти війну. Це бред, бредятина двох паркетних генералів. Слухайте, що думає паркетний генерал Залужний про паркетного генерала Герасимова.
Росії є одна людина, є один начальник, якого я постійно читаю. Мені цікава його думка як військового. Решту
Хто це?
генерал Герасимов.
Цього ворога не можна недооцінювати.
Да. Він сильний, він коварний, він, скажімо так, непередбачуваний навіть.
Послухали? Добре. А тепер послухайте, що говорить людина, яка бачила війну.
Немецкий канцлер Олаф Шольц сказал, будет в случае войны.
There's a war. And everybody this march of
И все ожидали большого марша танков. Это называется постмодернистской информационной войной.
modern
Украинцы смотрят телевизор, они видят огромное количество танков, они сдаются.
the Ukrainians watching television, see too many tanks, they all surrender. Okay? That's what Gerasimov, he is like
Это то, что разработал Герасимов. Он, как и многие западные генералы, понятия не имеет, что такое война.
never
Потому что все они никогда не видели настоящую войну.
because they all they never war. It's all theoretical.
Так что все это теоретическое. Поэтому каждый раз, когда всякие журналисты начинают говорить о новом виде войны, о гибридной войне, об электронной войне, они становятся одержимы этой идеей.
Uh, journalists start talking about new kind of war, hybrid war, electronic about it.
Они забывают о пехоте, артиллерии и бронетехнике.
So all of that I
Мне столько лет, что я лично участвовал в такой войне.
I had the right to you know, and I saw
У меня была винтовка, и я стрелял в противника. Я видел танки, идущие на меня, и разрывы артиллерийских снарядов вокруг меня.
and landing around. So I know Gerasimov had no idea.
Так что я знаю, что такое война, а Герасимов понятия не имеет.
Fantasy,
Он был в своем фантастическом мире ультрасовременной войны, кибервойны и так далее.
modern. Prigozhin
Пригожин узнал, что такое война.
Слухайте. Почули? Добре тепер почули. Запам'ятайте раз і назавжди. Хто не бачив війни, хто не тямить у війні, а сидить в своїх кріслах, таких теплесеньких, ножками топає по паркету, підписує паперчики, ніколи не виграє війни, хто не бачив війни. Хто не розуміє, не має поняття в тому. Так що не ставте на Залужного, бо програєте, а думай своєю головою, де ти живеш, хто біля тебе поруч, хтось воює реально, а хтось тільки Розумієте? Так що слава З С У військовим, які реально воюють. І нуль паркетним генералам.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.